Цього поєдинку, безумовно, значно покращує своє турнірне становище. Ну і, як говорив Юрій Вернедуб після поразки у попередньому турі від Олександрії, у моїй практиці це вперше така стала унікальна ситуація. Олександрія вигравала у Крембасу з рахунком 2-0. Було вилучення у Олександрії. Зараз перший випад гостей. От Передача ідеї, як же пробачає. Як же пробачає Смоляков на свого флану зміщувався в центр атаки. Ну і тут та ж сама історія. Марусич віддає передачу і Смоляков вже розстрілював, по суті. Розстрілював Сернавського, але ворота не влучив. І до того ж там було положення поза грою. А так от Артур Макетишин. Так, на вістрі залишається Роман Дебелко. Макетишин. Профілівору І Татаркова Зараз який момент. Ударна позиція Марусич. Марусич проти голкіпера обігрує, ні не обігрує. Максим Марусич не переграв з Марусича. Ось тут Семенов. Семенов привіз. Ну і Кухарук Кухарук поборовся і запустив Марусича, той вийшов на ударну позицію. Це чистий вихід. Бічна сьогодні таких моментів не було у жодної з команд. Тут просто нещасний випадок. В простій ситуації Дмитро Семенов послизнувся. Марусич, знаєте, в нього був мільйон варіантів. і тоді краще, коли в тебе варіант один. Ось тут чи обігруй, чи пробивай, чи перекидуй, та як завгодно. І Марусич почав обігрувати». Або Андрій Понедельник, Владислав Семотюк, Денис Устименко, Артур Микитишин вже вийшов на футбольне поле. Зараз момент може бути. На Сарнавську налітає суперник, це буде жовта картка. Від Артема Смолякова. Його команда гратиме у меншості таким чином. 19. Так, Смоляков свою команду підводить. Смоляков свою команду підводить. Червона, навіть пряма, червона, без жовтої. Одразу показали. Його поміняє Данило Крамчук. Марусич. Як ми і пророкували. Максим Марусич. Не відпочивати. Ну, от, хороший матч провів Марусич в тому плані, що чіплявся за Почали колос колоси Чорноморець. За моїми даними. Мали б розпочати свій поєдинок у ковалівці о 16.00. Можливо, от-от стартовий свисток. Зараз момент який це гол, Забиває кривбас! Забиває Кривбас на 72-й хвилині. І центр Форвард. Роман Дебелко відзначається. Хороший крос пройшов із правого плану. Сьогодні подивимося на гольову комбінацію. Кінець зіграв на план. Це Комчиновський, по-моєму, він виконав цей навіс. І. Ні, це не Комчиновський, це Татарков. Це Микита Татарков. Він ідеально точно виконав із тут на випередження зіграв. Дебелко випередив Сергія Ценбая. 27 й номер Кривбасу. Не зумів. Капіч перебити найближчого суперника Дібанго. Дібанго грає на Микі Тишина. Центр зміщується. Артур. Подає. Хороша подача і хороший гол. 2-0. 2-0. Забиває знову Роман Дебелко. За дві хвилини. Два м'ячі оформлює Дебелко. На радість раз подивимося, Мекитишин на себе взяв ініціативу. Ось так пройшов до кута штрафного майданчика, навісив. Два удари головою, два голи. Ну Що ж, Роман Дебелко сьогодні, я вам скажу робить серйозний такий крок до того, аби за собою зацементувати місце основного Форварда цього місця. До цього поєдинку Роман Дебелко. Татарков віддав першу гольову передачу на Дебелка, а потім вже Мекитишин. Кетишин пройшов, віддав. Зараз момент може бути у сам Послизнувся на вході до чого штрафного майданчика Одарюк. От зараз момент може бути. 2-1. 2-1. Забиває інгулець, забиває Футболіст який Вийшов на заміну. Це Данило Кравчук. Два вже ніби момент було заграно. Одарюк віддає передачу на Клименка. Той. Можливо, навіть хотів пробити. Ви знаєте, удар не вийшов у Клеменко, але добре так сталося, що м'яч полетів прямісінько до Кравчука. І Данило Кравчук Борис вийшов на заміну, кінець біжить на ворота суперника. Його багато варіантів. Можна зберегти м'яч, але хочуть таке враження, третій забити. І зберігають м'яч гравці про і зберігають перевагу в один за.